Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я розкажу про свій трьохденний допаміновий детокс. Отже, про цю штучку, про такий челендж я почула взагалі, побачила в Ютубі. І приблизно тиждень ця думка не вилазила зовсім з моєї голови. Я про це думала, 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 коли я все-таки це влаштую, щось планувала. І буквально вчора вночі, <laughs> о першій годині ночі, я вирішила: ні. Я вже занадто втомилась від соцмереж, мене задовбав просто цей фоновий шум. Я хочу відпочити. І на момент зйомки цього відео я вже більше 12 годин не заходжу в Інстаграм, в Тікток, не слухаю музику. Але зараз по порядку. Отже, суть цього допамінового детоксу – це провести, в моєму випадку, 3 дні без Інстаграму, Тіктоку і перегляду відео на YouTube, тобто всього, що дає нам такий швидкий допамін. Без фільмів, без серіалів, без ігор, що для мене дуже важко, тому що я дуже сильно залипаю в ігри на телефоні. Я все це прибрала, залишила лише Телеграм, тому що там переписка, але от за ці 12 годин я трішки намагалася залипати в Телеграмі теж, тому що в мене там є деякі канали, на які я підписана, і мене це прям хочеться щось почитати, якусь інформацію. Але поки що я можу сказати, що я тримаюсь доволі непогано. В принципі, зранку я почитала, я поснідала без Ютубу, хоча завжди я залипаю приблизно на годину на кухні, щоб чисто подивитися Ютуб, подивитися якісь відео, що-небудь. Без цього я не можу. Попила каву без Ютубу, замінила це все книжкою. Зазвичай в цьому детоксі люди не слухають музику, але я вирішила, що це занадто жорстко для мене. Також я записала вчора ввечері причини, чому я це зробила. Перша причина – це те, що я втомилася від постійного потоку інформації. Типу, мені подобається цей весь розвиток, вся ця інформація, яка мені надходить, що я там розвиваюсь, щось нове дізнаюсь, але проблема в тому, що інформація ця надходить до мене таким постійним конвеєром, бо я слухаю якісь штуки для саморозвитку, але я не встигаю їх обдумувати, не встигаю обробляти, не встигаю робити всі ті практики, про які я дізнаюсь, вони просто залишаються записаними в мене в інстаграмі, в замітках в якихось, в блокнотах, ще десь, але я цього по факту не виконую. Я дуже втомилась від цього, в мене дійсно це останні пару тижнів просто тріщить голова. І це як залежність, типу тобі погано від цього, а ти не можеш від цього відмовитись. Тому я вирішила приймати такі жорсткіші міри. Далі. Я розумію, що я постійно в телефоні і не живу реальним життям. Знову ж, це відноситься до того, що в мене якийсь культ продуктивності, коли я намагаюся відпочити, у мене все одно якесь почуття провини, і ніби якщо я відпочиваю, мені все одно потрібно споживати якусь інформацію. Корисно, не корисно, щоб щось на фоні грало. Мене засмоктує, і я просто не живу. Знову ж, екранний час більше 9 годин.
Я думаю, тут все очевидно. Далі, я хочу влаштувати для себе челендж. Очевидно, оскільки я настільки залежна від соцмереж, від цих тіктоків, навіть не стільки від соцмереж, а від цього такого швидкого, дешевого допаміну, який я отримую, від відчуття, що я якась продуктивна, щось нове дізнаюсь, хоча нормально в моїй голові це все не засвоюється, і це мінус. Далі, я також хочу жити більше в теперішньому моменті, тому що я помітила, що життя проходить максимально повз мене, а я просто 24/7 в телефоні. І ще така причина – це те, що в мене дуже сідає зір, і проблема в тому ж знову, що я знову залипаю, залипаю цілими днями, майже весь час, що я не сплю, я в телефоні. І ті години, які я не в телефоні, я в ноутбуці. І останній пункт, коротенько, це те, що я не реалізовую свої плани, ідеї, життя, знову ж, проходить повз мене. Я нічого не роблю, і це мене пригнічує найбільше, тому що я ніби така амбіційна, ніби в мене купа ідей, ніби купа всього, що я хочу зробити, а я все просто, вибачте на слові, просираю в соцмережах. І навіть не те, що я там щось роблю, типу створюю контент, йду до своїх цілей. Ні, я просто залипаю, дивлюсь на життя інших. Ой. Коротше, зараз перший день, поки що легше, тому що зараз в мене ще є робота, мені є на що відволіктись, не так хочеться залипати, плюс в мене все-таки є можливість попереписуватись з друзями, це теж трошки якось розвеселить мене. Плюс на сьогодні, завтра, післязавтра, ці 3 дні в мене, в принципі, вони будуть доволі активні, тому, я сподіваюся, в мене не буде багато часу думати про це все. Але поки що так, я сподівалася коротко зробити такий вступ, вийшло вже багатенько, але отак от буду вам включатися і розповідати про свій прогрес. Що ж, підходить до кінця мій перший день мого детоксу. Підведу поки що такі підсумки. Насправді <laughs> все не так жахливо, не так важко, як мені здавалось. Я насправді думала, мені буде важче. Я думала, що буде гірше, коли насправді не так вже й сильно. І нема в мене якогось відчуття того, що я хочу там споживати якусь інформацію, типу мені кайфово. Звичайно, зараз мій екранний час це десь 3,5 години. В основному це телеграм, того що все одно хочеться скролить, є бажання поскролить, але це все одно краще, ніж там купа ігор, інстаграм, тікток, ютуб. Що я ще можу сказати? Мені сподобалось, але все одно я сьогодні просто така була завантажена, така замучена, скільки всяких справ, що я навіть не мала бажання якогось такого різкого, мені не було прям скучно, знаєте, що прям хочеться кудись зайти. Я знала, чим себе зайняти, мені було чим себе зайняти, і зараз я ще піду далі гуляти, святкувати день народження мами, тому, ну, мені якби не до <laughs> цього, не до скуки, як це буде, не до... Ви зрозуміли. Тому перший день я вважаю дуже успішним, доволі прикольним, мені сподобалось, подивимося, що буде завтра, але поки що побачимось, <laughs> напевне, завтра. На сьогодні підсумки закінчились.
Отже, ми продовжуємо. Зараз уже другий день. Вітаю всіх. Я пережила перший день. Можу сказати, що це дійсно не було так важко, хоча я багато часу провела в Телеграмі, близько 2,5 годин за вчорашній день. І що підвисило мій <laughs> екранний час, це те, що я вийшла з подругами гуляти, і ми вирішили пограти в дурака онлайн і грали в нього 1,5 години.
Ew, this is so cringe. Guilty.
І це, звичайно, трошки підвисило мій екранний час, плюс, ну, можна вважати, що я трошки порушила правила і все-таки грала в якісь ігри. Але, ну, я вважаю, це не так страшно, оскільки <laughs> це був відпочинок з друзями, можна сказати. Екранний час вчора був 5,5 годин, що точно менше, ніж майже 10. Тому я вважаю це успіх. Мені дуже подобається бути без соцмереж. Все одно я багато проводжу часу в телефоні, але і день в мене вчора був насичений, і сьогодні буде насичений, тому мені не важко. Мені навіть подобається, і чогось мені здається, що я проведу цей детокс не 3 дня, а можливо більше, а можливо просто буду якось це імплементувати в своє життя, тому що це дійсно дуже круто жити без тіктоків, без інстаграму. Я заходила в інстаграм, якщо бути чесною, я буду чесною, я заходила в інстаграм, мені треба було написати повідомлення, і я придивилась декілька історій, але це зайняло максимум 2 хвилини, все моє перебування за день в інстаграмі. Тому, не знаю, можливо, я трошки порушила свої правила власні, але я вважаю все одно це успіхом. Сьогодні я постараюся зовсім не заходити туди. Ну, коротше, я вважаю, що успіх це мені подобається, і я сподіваюся, другий день пройде так само круто і легко. Коротше, сьогодні вже третій день, і насправді вчора ввечері я забула дати апдейти, тому що я була дуже зайнята туди-сюди, прям життя насичене. Коротше, коротенько дам апдейти за вчорашній день, другий день мого детоксу. Це було чудово. Я провела приблизно, ну, мій екранний час, я ось тут зараз покажу, але він десь около 4 годин, і це враховуючи, що година була ще з попереднього дня, з першого, тобто всього за день вчорашній, якщо так рахувати, то я просиділа лише 3 години в телефоні, в основному це месенджери і те, що я щось знімала, <laughs> і все. Я максимально щаслива, я коли побачила таку цифру, 4 години, це набагато менше, чим мій початковий екранний час, і я прям дуже щаслива, і мені дуже класно. Звичайно, трошки хочеться там зайти, глянути в кого якихось друзів близьких, глянути чиюсь історію, в кого які справи, але я зрозуміла, що це не якась необхідність. Хочу продовжувати такий лайфстайл, де я просто в житті в своєму, я присутня, я не спостерігаю постійно за чиїмось життям. У мене появилося скільки креативної енергії за ці 2 дня, мені хочеться щось знімати, робити, придумувати, творити стільки всього класного в голові з'явилося. Я не знаю. Можливо, це через те, що були такі насичені дні, оці два, і сьогодні теж зараз 5-та година дня, я не торкалась майже телефону, я була зайнята. Коротше, все було круто. Я не знаю, ну, блін, мені так приємно. Я більше почала приділяти часу монтажу, читати. Так, я трохи слухаю музику, але все одно якось в голові в мене спокійніше, в мене немає якоїсь постійної тривоги, чогось такого, я відчуваю себе спокійно. В мене є месенджер Телеграм, типу новини, я можу спокійно зайти, я знаю, що відбувається у світі. Я не витрачаю купу часу на якісь непотрібні речі, на якусь непотрібну інформацію, і настільки круто, боже, я сподіваюся, я продовжу це робити, тому що дійсно жити стало якось приємніше, легше, краще, я не знаю, я дуже задоволена тим, що я це зробила. Звичайно, мені ще багато-багато справ, яких я не зробила, що мені ще треба зробити, але то все таке, то все зробиться. Головне, що я живу в теперішньому моменті, я проживаю своє життя тут, в реальності, ось тут, на місці, де я є, мій мозок, моя свідомість, вона тут, а не десь там в Тіктоці, в Інстаграмі, а в житті інших людей, в якійсь інформації, яка повторюється, повторюється по колу. Типу, звичайно, іноді хочеться там чогось такого взяти, якусь мотивацію чи ще чогось, але я помітила, що я можу знайти це в Пінтересті. Наприклад, зайти, має там стрічка підлаштована під мотивацію мене. І <laughs> не знаю, чи сьогодні ввечері я включусь. Швидше всього, я дам апдейт уже через день, два. Розкажу, як я почувалась, трошки структуризую свої думки і дам якісь висновки, що конкретно мені це дало, що може дати це вам, чому це круто, чому це корисно, і якісь свої подальші плани, пов'язані з моїм перебуванням онлайн. Я дійсно дуже відпочила душею і продовжую відпочивати. І це дуже приємно, коли в тебе рука не тягнеться відразу за телефоном. Типу, ти розумієш, що тобі там робити нічого, ти попереписувався з друзями, я вимкнула всі сповіщення, типу, я перевіряю смс тільки тоді, коли я відчуваю, що я хочу їх перевірити. У мене набагато більше енергії відповідати людям, а не ігнорити їх по півдня. Зараз мене енергії на моїх близьких, на моїх друзів вистачає, її багато, і це дуже-дуже приємно, коли ти живеш якимось більш наповненим життям, коли ти сам більш якийсь наповнений. Я думаю, по мені це видно, що я прям така повна енергії, повне життя. І це, я вважаю, це чудово. Отже, пройшло 3 дні від закінчення мого детоксу, і я сформувала декілька таких висновків, що цей детокс мені, в принципі, дав, і я хочу поділитися ними з вами. <laughs> Отже, по-перше, я зрозуміла, наскільки багато часу я втрачаю, проводячи в соцмережах. Я не живу своїм життям абсолютно, віддаю свою якусь енергію, яку я могла б направляти на виконання якихось задач, віддаю її просто на життя інших людей. Витрачаю її просто на те, що я спостерігаю за життям інших, як інші класно живуть, а не намагаюся змінити щось в своєму власному житті. По-друге, я зрозуміла, що як такої потреби нагальної постійно заглядати в мій свій телефон у мене немає.
У мене нема потреби сидіти в інтернеті, я спокійно прожила без тіктоку, без інстаграму, без ютубу, в принципі, 3 дні це було доволі нормально. Звичайно, я вже як тільки скачала назад <laughs> інстаграм, у мене в перший день було 9 годин екранного часу, чисто тому, що я якось про цього безжила і треба було все надолужити. Якось мене знову затягло, але на другий, третій день екранний час знову зменшився, я знову взяла себе в руки, поставила собі якісь блоки на ці програми, на екранний час, не більше часу на одну соцмережу. Здається так, поки що я не розібралась зовсім, як це працює, але я буду продовжувати це робити, тому що я розумію, що мені треба якась мотивація, щоб щось мене зупиняло від цього постійного листання стрічки. Далі такий приємний бонус. У мене з'явилося більше енергії щось робити. Знову ж, я не витрачаю свою енергію на життя інших, я витрачаю її на своє життя. Як наслідок, у мене підвищилась якась креативність, з'явилось більше ідей. В принципі, логічно, тому що в мене є енергія на реалізацію цих ідей. Я не просто щось придумаю в голові, а в мене є час, енергія на те, щоб це все реалізувати. Також у мене стало менше тривожності через те, що я щось пропускаю. Ці 3 дні я знала, що я не можу зайти в Інстаграм, в Тікток. І я менше тривожилась через те, що там хтось щось запостив, я цього не побачила. І це було класне відчуття, тому що ти не думав про життя інших, а думала лише от я про своє. Потім це було класним методом розвантаження такої свого мозку від зайвої інформації, тому що, погодьтесь, в Тіктоці тому самому те відео на 15 секунд ми отримуємо дуже-дуже багато інформації, і мозок просто не встигає її обробляти. І це не круто. Також я помітила, що якесь спілкування з друзями, з близькими, з рідними, воно стало більш якісним, тому що в мене немає такої тяги дістати телефон, почати скролити тікток або зайти в інстаграм, подивитися, що там нового, чи ще щось такого. Тобто я тут присутня в цьому моменті, я з цією людиною, з якою я спілкуюся, я дивлюсь їй в очі, мої думки не літають десь де-інде. Не можу сказати, що я дуже сильно від цього страждала, але все-таки таке покращення якості спілкування все-таки я помітила. Далі, після того, як закінчився мій детокс, то перший день я просиділа 9 годин в телефоні, і я зрозуміла, скільки в мене непотрібного всього в соцмережах. Я повідписувалась від майже 200 аккаунтів в інстаграмі, в мене було 800 з чим-то підписок, а залишилось 630, около того. А ще я зрозуміла, що життя багатьох людей мене зовсім не цікавить. Я від них не відписалась, але я зрозуміла, що спостерігати прям за всіма, за всіма мені не цікаво, мені від цього ніякої користі. Так, я це побачила, так, я така, о, клас, але мені все одно. <laughs> Якби це не звучало грубо. Також позитивна зміна, я менше стала за ці 3 дні порівнювати себе з іншими, тому що по факту не було якихось ідеальних людей в соцмережах, на яких я дивлюсь, які живуть таким ідеальним життям, показують лише ідеальні моменти. Я бачила лише людей навколо, я розуміла, до чого я хочу рухатись, я не вважала, що я там якась недостатньо гарна, класна, недостатньо стараюсь і так далі. Я просто робила своє діло <laughs> і все.
Також я виділила більше часу на роздуми якісь, на читання, що круто, тому що я за ці 3 дні прочитала повністю книжку сторінок на 600. І мені дуже сподобалося, що я занурювалась прямо в історію, і я читала не те, що тому, що потрібно, а тому, що я хотіла. В день я сиділа і читала там по 100-200 сторінок, а не як завжди, я читаю там 10 сторінок перед сном, тому що в мене вже просто виключається мозок, я хочу спати. І в цілому мені дуже сподобався цей досвід, я планую продовжувати, як я вже говорила, встановлювати якісь заборони, якесь блокування додатків, обмежувати свій екранний час хоч якось, тому що соціальні мережі дійсно забирають багато часу, який ти можеш використати тут і зараз. Звичайно, це круто, мені подобаються соцмережі, подобається дивитися за іншими людьми з інших куточків світу, надихатися ними, дізнаватися щось нове, але коли цього забагато, це вже не здорово. Тому таке здорове обмеження соцмереж, я вважаю, це дуже круто. Я сподіваюся, що я знову не занурюсь в цю діру скролінгу, що я буду продовжувати жити тут і зараз, продовжувати більше витрачати часу на себе, на своє життя, на свій розвиток, на те, щоб щось робити, а не просто бездумно ось тут на ліжечку лежати і просто скролити 24/7. Тому такі от мої висновки. Я взагалі кожному, хто бачить це відео, раджу таке зробити, зробити такий детокс хоча б на 2 дні, на 3. Хтось робить на тиждень. Це дійсно дуже круто і дуже допомагає якось переосмислити саме своє життя, свої погляди, те, як ти розподіляєш свій час, свою енергію і в цілому переосмислити <laughs> без перебільшень все. Я дуже рада, що я зазняла це. Я дуже рада, що я в цілому це зробила. Це такий був виклик для мене. Я дуже рада, що я з ним справилась. І, в принципі, на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, напишіть і розкажіть, як багато часу ви проводите в своїх власних соцмережах, скільки ви витрачаєте на телефон, на всякі тіктоки, інстаграми і так далі. Мені дійсно буде цікаво почитати, тому що мій екранний час середній був до цього детоксу, це близько 10 годин на день, тобто це дуже-дуже багато. Тому мені цікаво буде це почитати. Дякую всім за увагу і бувайте!